Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну, негідну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади, чадо моє, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні, мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі, в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим, від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки, від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорботи, нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків, і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй мені, негідній грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо Царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй моєму синові, рабу Божому, здоров'я міцне, розум і волю, силу і дух, захисти його від впливу згубного і направ його на шлях, що веде до благочестя. Хай буде воля Твоя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе,